Так, Nikon. Zeiss. І глянемо. Отак в Нікона цей шифер дзвенить. Всі детальки супер контрастні на шифері. І Zeiss. Видно, що воно таке пом'якше. Ну, оце Zeiss. Вот так. Це Zeiss. І Nikon. Ну, явно пожирніше зображення. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дуже цікавий Nikon. Це є дуже рідкісний Nikon десять на п'ятдесят, шість з половиною градусів серії Gold Sentinel. І дана серія — це є рестайл перших екшенів. Загалом в Nikon получилася дуже вдала серія перших екшенів, із якої ж мій сім на тридцять п'ять дев'ять і три це є перший екшен. Зверніть увагу, окуляри у даних біноклів абсолютно однакові. Бачимо, стилізація однакова. І навіть заходить кришечка однаково. Тобто це є перша версія. Гляньте, до речі, на покриття, тут вже змінили. Після перших екшенів Nikon випустив другі екшени, де було вказано вже, власне, екшен. Бачимо, що тут уже спрощені кришечки, також він дещо інакший, спрощені окуляри, но і той, і той бінокль хороший. А також є ще Nikon десять на п'ятдесят шість градусів, і це другий екшен. Зверніть увагу, що, що другий екшен десять на п'ятдесят створений повністю на другому екшені сім на тридцять п'ять. Тобто однакові окуляри, однакові призмоблоки, різниця тільки в об'єктивах.
До речі, даний бінокль шість з половиною градусів прислав Олександр на обслуговування з сонячної Іспанії. Радянський найкращий десять на п'ятдесят Б П Ц п'ять до порівняння прислав також спеціально для огляду Олександр. А даний бінокль вже був на каналі, його спеціально для огляду, для порівняння прислав Ігор. Просто вдумайтеся в масштаби даної історії, і можемо тільки подякувати нашим підписникам за такий цікавий контент. Ну і що стосується виконання, даний бінокль Nikon десять на п'ятдесят шість з половиною градусів копіює повністю перший екшен десять на п'ятдесят шість з половиною градусів. Єдине, в ньому трішечки поправили кольоропередачу і змінили покриття на більш хороше. Дане покриття краще і ціпкіше стоїть в руках. Якщо його порівняти із другим екшеном, то видно, що другий екшен вже зроблений на компактніших менших призмоблоках, а тубуси об'єктивні вже набагато більшого розміру. Також спрощений окуляр до окулярів Кельнера. Тут пам'ятаємо, що тут складні окуляри Кьоніга. І ця історія має як свої плюси, так і свої мінуси. Кельнер за рахунок своєї простоти має краще світлопропускання, а Кьоніг має ширше поле і ширшу зону різкості в даному полі. І мені показався Nikon десять на п'ятдесят зовсім незначно, але різкіше. Проте Nikon набагато чіткіше десять на п'ятдесят шість градусів. Ну що ж, пропоную глянути, який він всередині, і продовжимо далі. Ну що ж, ось такий стан. Ось так виглядають тубуси. Повністю цільнометалеві. Гляньте, якість відливки досить хороша. Всередині є гребіночка. Все покрито матовою світлопоглинаючою фарбою. Все зроблено так, як має бути. Що ми бачимо всередині? Величезні призми. До речі, з пропилом посередині. Зафіксовані з усіх чотирьох сторін. Є пружина. І просвітлення на призмах тепле. Тобто бінокль скомпенсований, щоб він не жовтив. Тут у Нікона є такий прикол, оця кришечка, вона тримається по зовнішньому контуру, а посередині під ним стоїть якраз болт. І ця кришечка приклеєна, її потрібно по суті тут відірвати, так, щоб її не пошкодити, не поцарапати, і це зробити досить важко. Ну і ось власне те, про що я і говорив. Сама кришечка, яка тримається на зовнішньому ободі. Причому крутиться він, зовнішній зсувається, а центральний залишається вкручений. Ну, от таке трошки дика система. Зато гарно. Ось такий тут міст, підсилений, максимально жорсткий. Ось окуляр, гайка являється гайкою діафрагмою. Ну а тут, в свою чергу, звичайні стаканчики.
І, в принципі, цілком стандартна схема. Кришки задні анодовані. Всередині є анодування. От так от стоять призми. Не дивіться на цей кантик, там фрезерування йде глибше. І точність посадки там фактично як у Цейса. Бачите, там навіть десятки немає попри призму. Дані пружини теж анодовані, світла вони відбивають мало. І тут видно, що вони підклеєні також так само, як я підклею, щоб не злітали. От, прошу, японці на заводі це саме зробили. Типова вже японська слабість із фасками, які світяться отут в канал. Не оминула і Нікона. Призма одна з пропилом, друга з без. Така сама історія, як у сім на тридцять п'ять. Ну що ж, ось так я все позачорнював і знайшов в себе пластмасу таку матову. Досить непогано. Повирізав щитки, це буде реально краще, ніж метал. Ну, по-перше, набагато довговічніше, а по-друге, не заржавіє в разі попадання вологи. От бачимо, тут ця сторона якраз така матова, світло не відбиває, ну прям ідеальний варіант. Ну що, як вам? Як на мене, то сіло практично як рідне. Все проливаю герметиком, як і було. Ну і ось так це виглядає ззовні. Ну що ж, друзі, ви побачили, який всередині даний Nikon. Ну тут мало що можна додати. Точність і преміальність. Надзвичайно класно зроблений бінокль. Просто хочеться тримати в руках і хочеться в нього дивитись. Ну що ж, глянемо, як він показує, і глянемо порівняння з усіма біноклями. Ну що ж, порівняємо, як показує даний Nikon десять на п'ятдесят шість з половиною градусів із найкращим радянським десятикратником. Це є бе пе це п'ять десять на п'ятдесят. Ну що ж, глянемо Nikon. Ось така фактично бездоганна картинка у Nikon. Фактично немає до чого придертись навіть. Просто прекрасно. Зверніть увагу, наскільки чорні тіні. Контраст просто вище всіх похвал. Глянемо бе пе це п'ять. Ось бе пе це п'ять. І можете замітити, що тіні далеко не такі чорні, а кольори далеко не такі правильні, як у Нікона. Глянемо різкість в центрі. Nikon десять на п'ятдесят, шість з половиною градусів.
Прекрасна картинка, прекрасна різкість. Глянемо B P C п'ять десять п'ятдесят. Ось так це виглядає. Можна бачити по верхушках листочків, що бінокль більш м'який, світло налазить на листочки. Хоча різкість теж досить хороша. Все-таки це найкращий радянський десятикратник, як би не було. Глянемо другий план. Це є Nikon. Просто бездоганно. І глянемо B P C п'ять. Теж досить непогано, але гірший контраст, гірша яскравість, кольори. Ну і тіні, гляньте, тіні далеко не такі чорні, і картинка далеко не така прозора, як у Нікона. Глянемо різкість в центрі Nikon. Ось така картинка у Нікона. десять на п'ятдесят, шість і п'ять градуса. І глянемо B P C п'ять. Ось така картинка, теж доволі різко, але контраст, мікроконтраст сильно гірше. Картинка ніби під поліетиленовою плівкою. Ну що ж, глянемо Nikon і порівняємо із хорошим багатошаровим десять п'ятдесят, це є Zeiss Jena. Глянемо Nikon.
Ось така картинка в Nikon. Бездоганна, повторююсь. Глянемо Zeiss Jena. Ось, картинка теж досить хороша, але можна звернути увагу, що бінокль темніший за Nikon, а зона різкості слабша, ніж в Nikon. У Nikon різкість в ширшій зоні. Також, якщо придивитися, то можна побачити, що в Zeiss дещо брудніші кольори і є такий легкий жовто-зелений наліт на зображенні. Все пізнається в порівнянні, як то кажуть. Глянемо другий план. Ось така неймовірна картинка в Nikon. І глянемо Zeiss Jena. Ось картинка в Zeiss Jena. Видно, що бінокль різкий в меншій зоні, він чуть-чуть темніший. І зовсім незначно, але контраст таки послабше. Глянемо різкість в центрі. Отже, різкість в центрі у Nikon пречудова. Все видно як на долоні. Прекрасна і різкість, і мікроконтраст, і контраст, і кольори. Все тут прям як треба, як сучасна топова оптика. І глянемо Zeiss Jena. Отже, ось Zeiss Jena. Виглядає теж досить непогано, але видно, що бінокль все-таки трішки слабше, ніж Nikon. Nikon вдалося забезпечити набагато вищу і впевненішу різкість, ніж такого лідера, як Zeiss, нехай і Jena. Ну що ж, і порівняємо Nikon десять п'ятдесят шість з половиною градусів із Nikon Action десять на п'ятдесят шість градусів. Це Action друга версія, і це приблизно однаковий рік випуску, тобто це рестайл першого екшена, а це таки другий екшен. Ну і глянемо Nikon шість і п'ять. Ось зображення у Nikon шість і п'ять. У нього окуляри Кьоніга складні.
Тому, не дивлячись на його пречудову яскравість, різкість та контраст, даний шестиградусний Nikon має бути ще трішки кращий. Тому що тут окуляр Кельнера простенький, трьохлінзовий. І бінокль виглядає дійсно непогано. Бачимо, різкість від центру падає швидше до країв. Поведінка точно така сама, як у біноклі, який вже недавно у нас був на огляді сім на тридцять п'ять, другий екшен. Поле чітко окреслене. Ну і бінокль дуже яскравий, яскравіший, ніж шість і п'ять. Глянемо різкість в центрі, Nikon шість і п'ять. Ось така картинка у Nikon шість і п'ять в центрі поля зору. І глянемо Nikon десять на п'ятдесят шість градусів. Ось така картинка. Теж прекрасна різкість і чудовий, просто неймовірний контраст. Отже, глянемо, як показує Nikon десять п'ятдесят шість з половиною градусів. Ось така картинка на другому плані. Все виглядає просто чудово. Тепер глянемо Nikon десять п'ятдесят шість градусів. Також пречудова картинка. Зображення прекрасне. Контраст шикарний. Видно, що різкість до краю падає швидше, але загалом зображення дуже хороше. Глянемо різкість в центрі поля, другий план. Nikon шість з половиною градусів. Ось так виглядає картинка через Nikon десять п'ятдесят шість з половиною градусів. І це дуже близько до теоретичного максимуму оптики. Просто прекрасно. Неймовірно чудове зображення.
Глянемо Nikon десять п'ятдесят шість градусів. Також прекрасна, пречудова картинка. Бачимо, що мікроконтраст за рахунок простішого окуляра в центрі у шестиградусного бінокля таки кращий. Це помітити важко, він чуть-чуть кращий, але все-таки це можна бачити. Ну і також бінокль трішки світліший. І ще бонусом глянемо, як показує на супердалеку відстань Nikon десять п'ятдесят шість з половиною градусів. Ось так показує Nikon шість з половиною градусів. І глянемо Nikon шість градусів. Ось так показує шість градусів. Ну що ж, друзі, я провів заміри світлопропускання. Ось вам, будь ласка, всі заміри. І звів на одному графіку світлопропускання трьох біноклів. Це по довжинах хвиль, яких замірялося світлопропускання. Це наш із огляду Gold Sentinel. Далі Action два, це є ось цей. А також B P C п'ять десять на п'ятдесят радянський, ось такий. Якщо глянути на графіку, видно, що наш Gold Sentinel один має ось таку кривульку. В другого екшена трохи краще світлопропускання. Це і є вигода, власне, від простіших окулярів. А також радянський має ось таку криву. В зеленому навіть на маленькому шматочку графіка він краще, ніж Gold Sentinel. По червоному вже суттєво гірше, а по голубому фіолетовому він ну просто нижче тридцяти відсотків. Це, звісно, дуже погано. Я не міг повірити. Я знімаю через нього в голубому спектрі. Через бінокль відхиляється на двадцять відсотків шкали, а без бінокля практично до кінця двадцять сім і дев'яносто шість, практично в упор до кінця. Я не міг повірити, як настільки слабо може бінокль пропускати синій спектр, синьо-фіолетовий. Ну, це правда, бінокль жовтить, тому холодних тонів у нього мало. Проте бачимо, що тепла область, ну, досить непогана. Ну, а Нікони показали напрочуд гарну, багату кольоропередачу із великою кількістю червоних відтінків, точно так само, як робить Лейка.
Ну що ж, друзі, ви глянули, як показують дані біноклі. Я лише можу додати, що це просто надзвичайно хороші біноклі свого часу. Хоча й екшени це була бюджетна серія, но вона вдалася надзвичайно добре Нікону і показують вони просто першокласно. Даний Nikon десять на п'ятдесят шість з половиною градусів показує помітно краще того ж Zeiss десять на п'ятдесят ГДРівського. Обидва бінокля варті уваги, обидва біноклі хороші по-своєму, і обидва бінокля можу рекомендувати до покупки. Радянський бінокль, ну, по правді кажучи, по різкості приблизно такий же, як і дані Нікони, проте після Ніконів у радянський бінокль дивитися абсолютно немає ніякого бажання. Він суттєво темніший, в нього дуже брудна кольоропередача, ну а вночі ж Nikon світліший більш ніж вдвічі, ніж радянські аналоги. Загалом прекрасна оптика, абсолютно не відчувається, що вона вінтажна, таке враження, ніби ви купили сучасну оптику і дивитесь в хорошу сучасну оптику. Просто прекрасні серії від Нікона. І що ж, друзі, пишіть свої думки в коментарях. Всім пока!